Усім привіт! З вами знову Alex Mosevych. І ми продовжуємо вивчати книжку Віктора Леонтьовича Петрушенка. І на дану мить ми говоримо про розділ номер п'ять, який називається «Філософія відродження». Ключові терміни і поняття. Макрокосм та мікрокосм. Це поняття, що позначають фундаментальні орієнтири європейського світобачення доби відродження. Макрокосм – великий світ, мікрокосм – малий світ або людина. Ці поняття співвідносні. Мікросвіт є концентрацією та виявленням властивостей великого світу, а останній перебуває у спорідненості із якостями людини. Антропоцентризм. Це логічний наслідок тлумачення співвідношення в епоху відродження макрокосму та мікрокосму. Оскільки лише людині у яскравій формі притаманний розум та якості світу не лише зосереджені у людині, а і через людину виходять у виявлення, усвідомлення. Тому людина постає центром та зосередженням якостей світу. Геліоцентризм. Висунуте Мікаїлом Коперніком положення, що доцільніше вважати не Землю, а Сонце, Геліос, центром світу, або Міколай Копернік, або планетної системи. За часів Коперніка та пізніше геліоцентризм розглядали як аргумент проти релігійних тверджень про особливе становище людини у світі. Симпатія світова. У поглядах та ідеях багатьох мислителів відродження взаємний потяг усіх речей та явищ дійсності на основі того, що світ пронизаний та поєднаний енергією єдиної світової душі. Панпсихізм. Позиція, яка наділяє усі явища світу душею, оскільки саме світова душа постає джерелом життя та активності космосу. Через це зірки, планети, мінерали розглядалися як одухотворені істоти. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. І до наступного відео.